Ви зробили кілька клумб на своїй ділянці, посадили в них різні квіти, територія набула чарівного вигляду, але створюється враження, ніби чогось не вистачає. Якогось штриха, щоб загальна картина виглядала закінченою. Вихід простий – встановіть декоративні огорожі. Переваги використання декоративних огорож в саду або городі. Ви не тільки прикрасите квітник, але і вирішите відразу кілька додаткових завдань. Парканчики дозволяють домогтися єдиної стилістики на всій ділянці. Територія виглядає більш доглянутою, акуратною. Огорожа утримує траву і рослини, не дозволяючи їм розповзатися за межі клумби. Використовуючи декоративний парканчик, можна розбити територію ділянки на функціональні зони. Ваші квіти будуть надійно захищені від кішок, собак та інших тварин. Огорожа підкаже гостям, куди наступати не можна, щоб ненароком не погубити перші непримітні паростки. У спеціалізованих магазинах продається безліч пластикових огорож самих різних форм і забарвлень. Також можна придбати ковані огорожі або дерев'яні парканчики. Проте вартість таких декоративних елементів не кожному по кишені. Зате навіть початківцям-садівникам під силу зробити огорожу для клумб своїми руками з каменів, пластикових і скляних пляшок, вербових прутів і невеликих чурбачків. З яких засобів можна спорудити декоративну огорожу, їх плюси і мінуси. В основному на дачах застосовують залишки будматеріалів або набувають недорогі за вартістю парканчики з деревини. Конструкції з дерева наближають до природи, поєднуються з ландшафтом, легко піддаються ремонту, матеріал неважко обробляти, тому огорожі можливо створити власними руками, вибираючи дерево. Необхідно враховувати, що знадобляться спеціальні препарати для боротьби з комахами. Дерев'яні огорожі піддаються гниттю, тому матеріал потрібно вчасно обробити. Огорожі з природного каменю. Конструкція, зроблена з кругляків, виглядає досить природно. Щоб створити таку натуральність, необхідно постаратися, підбираючи деталі за розміром і поєднуючи розчином. Недолік цієї споруди – важкий матеріал поступово осідає, тому потрібно відновлювати грядку. Металеві парканчики, обрізки прутів і труб завжди були затребувані на дачних ділянках. Короткі застосовувалися як кріплення для бортиків, середні обрізки, з'єднані дротом, добре піднімають великі гілки. Довгі відмінно послужать як стовпи для шпалер при вирощуванні винограду. З тонких листів створюють бортики для грядок, але такий виріб в ґрунті схильний корозії і швидко іржавіє. Якщо застосовувати залізні огорожі з оцинкованої та полімерної поверхнею, то бордюрчики прослужать набагато довше. Недолік – висока вартість. Сучасні конструкції декоративних бордюрів і грядок. Пластик – один з нових матеріалів для дачних огорож, не вимагає спеціального догляду, легкий в експлуатації, Великий термін служби. При придбанні такого матеріалу для екологічної безпеки необхідно вимагати сертифікати, бордюрна гнучка стрічка, полотно з пластику з хвилястою поверхнею. Переваги очевидні: доступність, зручна установка з мінімальним інструментом, просто надати необхідну форму, не псуватися в ґрунті, не гниє. До недоліку можна віднести невисока надійність. Матеріал швидко піддається механічним впливам. Відео «Бордюрна стрічка. Як зробити дерев'яний паркан для клумб своїми руками». Найбільш вдалим варіантом вважається паркан, зроблений з прутиків, кілочок, дощечок або бревнишек. Дерево поступово розкладається в землі, наповнюючи ґрунт поживними речовинами. Взимку ж деревина менше промерзає, ніж камінь або пластик, а значить, і коренева система рослин буде захищена від вимерзання. Огорожа з верболозу. Чарівно виглядають плетені огорожі для клумб, хоча виготовлення тину вимагає часу і певних зусиль, зате результат буде радувати вас не один рік. Вербові прути можна добути на березі будь-якого природного водоймища, заготовлювати їх рекомендується ранньою весною. Тоді кора буде легко зніматися, і в підсумку ви отримаєте міцне огорожу приємного світлого кольору. Набравши побільше прутів, підготуйте їх до роботи, очистіть від кори і подрежте до однієї довжини. По периметру квіткової клумби встановіть на рівній відстані кілочки діаметром три сантиметри. Чим ближче кілочки будуть стояти один до одного, тим міцніше вийде тин, обплітаються кілочки за принципом плетіння кошика. Прути пропускаються то спереду кілків, то позаду них, виконавши три-чотири ряди, ущільнити всю конструкцію, простукавши її молотком, щоб після висихання ваш тин не розбовтався, кінці прутиків можна додатково закріпити, прибивши цвяхами до кілочків, оформлення клумби колодами. Довговічний красивий паркан для клумби виходить з невеликих чорбачков. Заготовляють колоди приблизно однакового і діаметра, і висоти, беручи до уваги той факт, що близько двадцять сантиметрів піде під землю. Навколо клумби видаляють смужку дерну і викопують неглибоку канаву, у неї встановлюються колоди щільно один до одного. Потім нижню частину чорбачков засипають землею і ретельно її утрамбовують. Колоди рекомендується попередньо звільнити від кори і обробити спеціальним розчином. Тоді така огорожа може простояти близько п'ятдесят років. Замість чорбачков можна також встановити кілочки, мініатюрний дерев'яний паркан. Чарівно виглядають декоративні парканчики для клумб, виконані з дощок. На виготовлення такої огорожі потрібно більше часу, але результат того вартий. Зробіть попередньо з дощок або дерев'яних планок заготовки однакового розміру з трикутної або фігурної верхівкою, скріпіть їх між собою поперечними дошками, щоб вийшло кілька невеликих секцій.
Вкопати в землю на однаковій відстані стовпчики і на них зміцните за допомогою саморізів або цвяхів підготовлені секції. Готовий парканчик покривають олійною фарбою для захисту від впливу дощу і снігу. Декоративний паркан з металу своїми руками. Комплект для роботи: рулетка, мотузка, рівень, цементний розчин, щебінка, опори, апарат для зварювання, лопата і лаги. Для опор підійдуть залізні труби. Можливо застосовувати труби квадратного або круглого перетину не менш сімдесят сантиметрів в діаметрі. Для монтування лаг набуваємо профіль двадцять п'ять на сорок сантиметрів плоскої форми. Лаги кріпимо горизонтально, за рахунок них буде створено міцне з'єднання профільованих листів. Обстежуємо місцевість території, підбираємо відповідні місця для розміщення воріт, мітимо ділянку, так по периметру огорожі встановлюємо прутки і з'єднуємо мотузкою. Так само позначаємо ділянки для стійок. Максимальний розмір між ними становить три метри. Викопуємо ями для стійок розміром приблизно двадцять сантиметрів, глибиною до один один три, ставимо опори, вивіряючи строго за рівнем, дно ям заповнюємо на двадцять сантиметрів гравієм або щебенем і заливаємо цементним розчином. Для сушіння потрібно три дні. На опори надягають спеціальні ковпаки. Вони захистять конструкцію від зливи. Встановлюємо поперечні лаги. Для кращої міцності огорожі застосовуємо зварювальний апарат. Число поперечок підбираємо по необхідній висоті огорожі, наприклад, для огорожі один вісім заввишки досить два перекладин. Коли огорожа будується більш високим, то кількість лаг потрібно більше. Парканчик з цегли. Цеглу покладемо на цементний розчин, його приготувати неважко самому. Порцію цементу перемішуємо з трьома порціями піску. Підливаємо воду до створення маси. Перед роботою потрібно визначитися з розмірами огорожі. Коли паркан призначений для прикраси, його зручно звести в половину цегли. Якщо парканчик призначений для захисту, його слід робити в півтора-два цегли. Довжина виробу варіюється до три-п'ять м. Для надійності забору кладка виконується стовпцями з простінками. Також стовпи роблять у воротах, для розмітки фундаменту застосовують прутки і мотузку, виставляємо кілочки по стінках і кутах траншеї з проміжком до одного метра, використовуючи мотузку між прутками. Позначаємо ділянки стовпів і воріт, підрівнюємо кути за допомогою косинця, потрібно підправити всі недоліки. Робимо фундамент, викопуємо траншею на шість-сім сантиметрів більше передбачуваної кладки, глибина від нуль вісім один, підрівнюємо стіни і низ ями, у траншею поміщаємо до десяти сантиметрів піску, добре ущільнюючи, ставимо опалубку, кладемо дошки, щоб поверхня після бетонування була вирівняною.
Для армування фундаменту з'єднуємо прутки в сітку дротом, сітку кладемо на ущільнений пісок. Траншею бетонуємо, склад робимо з порції цементу, дві-три порції води з піском, чотири-п'ять порцій щебінки. Залиту поверхню ґрунтовно рівняємо і видаляємо повітря, протикаючи арматурою. Заливку витримуємо три-чотири тижні для міцності. Кладка паркану. Спочатку роботи цеглу опускаємо на хвилину в воду. За рахунок цього опори зволожуються і не стануть поглинати вологу розчину. Для міцності і надійності зведемо цілісний паркан по довжині. Робимо стовпчики з чотирьох цегли, створюючи простір всередині, порожнечу заповнивши арматурою. Бетонуємо, спершу кладемо стовпчики висотою в три цегли, укладаємо простінки між стовпцями на ту ж висоту, стовпчики з'єднуємо з прольотами, кладемо арматуру, збільшуємо кладку на висоту трьох цеглин таким же способом, зводимо так до необхідної висоти, кладемо три ряди, армуємо знову три ряди і далі армування. Штукатуримо паркан, стіни зволожуємо. Робимо шар штукатурки до півтора сантиметра, надаємо розчину підсохнути протягом години. Вирівнюємо штукатурку рейкою, даємо висохнути два доби, у проміжках штукатурку зволожуємо, щоб не з'явилися тріщини. Через два доби знову зволожуємо штукатурку водою для обробки теркою, від натурального каменю до пластикових пляшок. Досить часто в ландшафтному дизайні використовуються огорожі для клумб з природного каменю округлої або нерівної форми. Виглядають такі бордюри благородно, з їх допомогою можна значно перетворити територію біля вашого котеджу або дачного будинку, які б ви камені не використовували. Дрібні або великі їх обов'язково слід скріплювати цементом, щоб під напором ґрунту огорожу не розвалилося. При монтажі бордюру великі камені вдавлюються в підготовлену бетонну подушку по периметру квіткової клумби, а дрібні камені скріплюються за допомогою бетонного розчину, в який доданий спеціальний клей для більшої міцності. Для високих клумб можна викласти бордюр з плоских каменів, скріплюючи їх цементом. Спростити процес можна, помінявши натуральний камінь на цеглу. Декоративні огорожі для клумб з червоної цегли ідеально підходять для оформлення ділянки в стилі кантрі. Укладати бордюр з цегли можна без бетонного розчину, оскільки рівні сторони цегли утворюють міцне зчеплення, яке здатне витримати натиск ґрунту з клумби і не дати конструкції розвалитися під власною вагою. Найекономічніше рішення виготовлення паркану для клумби своїми руками зі скляних або пластикових пляшок. Хоча подібне огорожу легко деформувати, але при цьому завжди можна замінити пошкоджену пляшку на нову. Для однієї невеликої клумби вам буде потрібно від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти пляшок однакової форми.
Пляшки наповніть будь-яким сипучим матеріалом, піском, ґрунтом, дрібними камінчиками, закрийте їх кришками і шийкою вниз вкопати наполовину в ґрунт по периметру клумби. При бажанні можна пофарбувати. Вийшла огорожа, як доглядати за огорожами. Мінімальні вимоги до дачникам. Комбінований парканчик з дерева і цегли має невелику вологостійкість, тому потрібно стежити за лакобарвистим покриттям. Це не забирає багато сил, досить іноді перевіряти виріб на предмет придатності лаку і фарби, а також своєчасно здійснювати оновлення. В огорожі необхідно звернути увагу на вірний розрахунок навантаження і вибір надійних стовпів каркаса. Так само такий розрахунок враховує ситуацію, як присутність великих собак на ділянці, що спираються на паркани, або безліч мурашників, які знищують дерев'яні полотна. Огорожу з шин автомобіля потрібно раз в один або два роки ремонтувати, прибирати тріснуту фарбу і оновлювати для збільшення терміну служби парканчика. Коли огорожу зроблено з паркану, то деревині потрібен спеціальний догляд, обробка антисептичними речовинами, що оберігають дерев'яні вироби від шкідників. Фарбування огорожі для збільшення терміну експлуатації металевого паркану потрібно оновлювати покриття з лаку і фарби, тому перед нанесенням нової фарбування попередньо його потрібно ошкурити і знежирити. Поверхня, очищена від облущеного покриття, набагато якісніше схоплює оновлену фарбу. Для живоплоту все зрозуміло: обрізка, правильний полив і формування крони допоможуть створити зелене огорожу на ділянці. Тепер ви знаєте, чим обгородити клумбу, залишається тільки визначитися із загальним стилем оформлення вашої ділянки і запастися відповідним матеріалом. Один раз витративши час на створення декоративних огорож, ви зможете протягом декількох років милуватися своїм облагородженим ділянкою.